Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую огляд нашої консервації з овочів. Це друга частина відео. Рецепти приготування кукурузи і горошка є на каналі. Рецепти дуже гарні, гарно зберігаються і смачні. Рецепт горошку дуже довго шукала, зроблю то солі багато, то оцету багато, а вже років п'ятнадцять готую за цим рецептом. Горошок дуже смачний. Передавала кумі, то вона говорила, ми твій горошок не додавали до салатів, ми його так з'їли. Раджу всім ці рецепти. В цьому році приготувала кукурузу в качанах, одну баночку на пробу. Зберігається гарно, на смак не знаю, бо ще не відкривали. Сподобається, поділюсь рецептом. Спаржева квасоля. Кожен рік її морозила в морозильній камері. В цьому році не знаю, як буде з електропостачанням, тому всю законсервувала. Її можна додавати до салатів і смажити з яйцем, сиром. Уже готувала з неї таку страву не гірше, ніж замороженої. Рецепта на каналі поки немає. Є квашена спаржева квасоля, смачна і корисна, під капроновою кришкою і під жестяною. Квашені патісони, на смак схожі на гриби засолені. Рецепта на каналі поки немає. Квашені яблука, є рецепт на каналі, готую їх із житнім солодом, дуже смачні. Це квашені помідори для українського борщу. Є рецепт на каналі. В найближчі дні їх перетру на ситі, перекип'ячу і закатаю. Планую зняти відео. У борщ додаю половину звичайного томату, половину квашеного. Він надає таку приємну кислинку борщу. Це квашене зелене листя капусти для кислого борщу. Цікаво, ви готуєте такий борщ? Такий борщ готують на Житомирщині. Дуже смачна страва. Це квашений буряк. Приготувала його у квітні, ось як гарно він зберігається. Додаю до українського борщу половину сирого буряка, половину квашеного. Буду готувати на зиму, бо ще не готувала, зніму відео. В цьому році перший раз на пробу приготувала перець, щоб фарширувати сиром. В магазині купували такий перець, уже фарширований сиром, гостренький. Зберігається добре, на смак не знаю, ще не відкривали. Якщо буде смачний, влітку зніму відео. Кожен рік готую квашений чесник. Рецепт з Грузії. Смачний, гарно зберігається. На каналі є рецепт приготування чеснику. Два відео, бо готується поетапно. Є рецепт дуже смачної аджики. До неї не додаю ні моркви, ні яблук, а додаю багато зелені. Виходить ароматна, гостренька, апетитна. Готую кабачкову ікру по двом рецептам. Дуже смачна баклажанна ікра. Смачний консервований солодкий перець. Його запікаю в духовці, а тоді вже консервую. Смачний салат з кабачків і баклажанів. Єдиний салат, який готую, від інших відмовились. І дуже смачний запечений в духовці солодкий перець в томатній заливці. Дуже смачно. Рецепта на каналі немає, але його обов'язково зніму влітку. Теж рецепт з Грузії.
Про консервовані овочі все розказала. А про фрукти зніму ще одне відео, бо я вас вже втомила своїми консерваціями. Діліться в коментарях, що з моєї консервації вам найбільше сподобалось. Мені дуже цікаво. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.